Збільшилася їх конверсія, прийшов від вас, вона виявилася самою ефективною для нас. Прийшов молодий хлопець з такою класною теоретичною базою, ну, він все розуміє з першого слова. Це вже готовий спеціаліст. Такого менеджера з продажів було дуже легко, дуже приємно, і ми зараз бачимо дуже гарні результати.
Так, всім привіт. У нас сьогодні Олена Довженко, Олена – керівник компанії DataBI. Олена, привіт. Е, розкажіть про себе, чим займаєтесь?
Привіт! Так, я керівник компанії DataBI, ми займаємось навчанням бізнесу-аналітиці, і в нас є відділ продажів, в якому працюють менеджери. У нас є, ну, взагалі два відділи бі ту сі і бі ту бі. Стикнулися з тим, що почали рости, і треба було щось робити з, саме з відділом бі ту сі продажів. Треба було якось розвиватися, треба було підвищувати рівень наших менеджерів. От. Ну і ми в постійному пошуку нових талантів.
Е, з яким, з яким питанням прийшли до нас, там, знайти менеджера з продажу, це було останнє, так? Розкажіть, яка була задача?
Так. Так. Ну, перше наше знайомство, якщо ви пам'ятаєте, відбулося з того, що ми з вами почали працювати з того, з запросу, що нам треба було підвищити рівень кваліфікації наших менеджерів. Тобто декілька наших менеджерів вчилися на ваших курсах, і ми отримали е, добрі результати. Ми побачили, що збільшилася їх конверсія, і взагалі ми систематизували відділ продажів. А от А останній наш кейс був співпраця з вами. Так, дійсно, ми шукали менеджера з продажів, користувалися звичайними методами, тобто і це сарафанне радіо, і Work точка ю а, і робота є, і розміщення там в телеграм-каналах. От, але саме розміщення, співпраця з вами і розміщення вакансій в вашому каналі випускників, і кандидат, який прийшов від вас, от, і пройшов вже в нас, вже працює з нами, пройшов випробувальний строк, от, вона виявилася, ну, самою ефективною для нас.
Угу.
Як по співпраці.
Чим е, знайшли собі кандидата, класно, він пройшов вже стажування. Чим відрізняється кандидат, чим ви можете, от якраз, е, як ви вважаєте, от бачачи там, наприклад, людей, які є на ринку, там на сайтах роботи, і от кандидат, який прийшов від сили продаж вже з курсу «Професія для новачків».
Угу.
Е, чим він відрізняється, і які є сильні сторони, можливо, які є слабкі сторони? От е, дайте таку відверту відповідь зсередини.
Прийшов молодий хлопець з такою класною теоретичною базою, який розуміє етапи продажів, розуміє, як працювати, як виявляти потреби клієнтів. Ну, він все розуміє з першого слова. Його треба було тільки трошечки отак от його там, ну, по нашій специфіці а, зорієнтувати, і це вже готовий спеціаліст. Тобто нам а, адаптувати такого е, менеджера з продажів було дуже легко, дуже приємно, і ми зараз бачимо дуже гарні результати і бачимо, що, ну, ну, ми бачимо потенціал.
Мгм. Добре. Е, кому порадите взагалі, е, співпрацю з нами, кому вона буде максимально ефективною, тому що є люди, ну от, е, з нами намагаються співпрацювати різні, особливо там керівники, власники, вони, звичайно, сумніваються, а що це за агенція, а чи можете ви мені знайти, а що там після ваших курсів там новачки виходять, вони ж нічого не вміють, а вони там теоретично тільки щось там вивчили. А от що ви їм порадите і кому порадите співпрацю з нами, кому це буде максимально ефективно?
То от ви все сказали, тобто керівникам я пораджу, керівникам відділів продажів, тобто там ропи, так, а керівникам компаній, великих, маленьких, я, я пораджу працювати з вами. Я скажу вам, що був досвід, ми працювали просто з агенціями, але агенції, вони, ну, вони добре відпрацьовують, але ну, люди, які, які приходять, ну, вони приходять з різним, з різним, з різним досвідом, і він такий, ну, дуже важко відбрати. А у вас є система, яку ви впроваджуєте, і от ваші люди, які приходять від вас, вони, ну, ніби, не, не знаю, системні. Ми дуже, ми сама, самі системна компанія, і ми дуже любимо якусь систему. І от е, люди, які виходять саме від вас, приходять, і ваші випускники особливо, е, це просто якісь, я не знаю, це, це щось таке, я не, я не можу підібрати слів, але е, це люди, з якими дуже приємно працювати.
І які приносять гроші.
Тому е, я...
Головне. Головне, щоб вони в відділі приносили гроші. Добре.
Так.
Зрозумів. Дякую. Ну, дякую, Олено, за такий щирий відгук. Дякую, що погодилися. Вам бажаю розвитку вашій компанії. Ну і будемо працювати далі.
Дякую, дякую вам, дякую, дуже дякую.